Всім мої вітання. Сьогодні хочу приготувати торт медовик. Для того я маю тут всі інгредієнти. Маю тут масло, 100 грам масла, 3 ложки меду, 200 грам цукру, 3 яйця, 600 грам муки, 2 чайних ложки соди. 2 чайних ложки соди. І зараз будемо готувати. Так, я поставила каструлю на вогонь, я вже включила, чуть дам більший газ. Висипаю масло. Сюди скоріше висипаю масло. Добавляю сюди цукор. Добавляю 3 яйця, потихеньку все, щоб потихеньку воно все розігрівалося. Соди, 2 цих чайних ложки і 3 ложки такого розтопленого меду. Все сюди. І буду потихеньку помішувати, щоб воно все зробилося однорідна маса. Треба помішувати його постійно. Тепер я буду постійно помішувати для того, щоб воно все розпустилось. І цукор, щоб цукор розпустився, цукор ще. У мене вже цукор розпустився, бачите, маса починає збільшуватися в об'ємі і починає вже пінитись. Не треба доводити до кипіння. І зараз я буду знімати і буду висипати муку. Бачите, вже побіліла маса, і я буду знімати. І зразу буду висипати муку. Так, мої хороші, кісто я вже замісила. Воно ще тепле, але воно має бути таке, знаєте, м'яке. І зараз буду формувати і буду випікати коржі. Все. Розділю, ну, вийде, знаєте, як вийде, 9, 10 таких коржів. Як вже вийде? Як вже вийде, так вийде. Так я буду то робити, знаєте. О.
Як буде менше коржів, то будуть грубші, як буде більше, то будуть тонші. Ну і так буду випікати. Так буду робити. Потім я маю сметану, то потім я перемащу. Так, кульки я поробила, накрила харчову пленку і несу на холод. Я вже виробляю, мої хороші, беру по одному кружечку тому з холодильника ті кульці і розтачую. Я не маю чим тако вирізати. Я маю таку кришку, і от такою кришкою мені дуже добре. Розумієте? От нею зробиш і зразу воно виріжеться тою кришкою. Отак. Бачите? Отак. Все. І все. Бачите, як виходить? Кришкою дуже добре. І кладу на бляшку і буду випікати. Тут мені на таку широку бляшку йде два таких кружочки. Отаких йде два кружочки. Ще зараз один сюди і все, і буду випікати. Так, мої хороші, я вже спекла коржі. Бачите, коржі я вже спекла всі. Всі вийшли такі гарнезні. Ще два у мене простигає. Бачите, коржі всі вийшли гарні. З одної сторони і з другої сторони. Тут я ще 10-й корж, то я його спекла, що я його трошки-трошки перестояв чуть-чуть. Спекла, що я його потру. І тут я вже почала давати сметану. Я хотіла дати, як сказати, дати всю літру сметани, бо тут у мене сметана домашня, густа така. Але вона чомусь, хочу вам сказати, що така ніби з крупиночками. Ну, тоді я не буду давати, дам лише так пів літри сметани. Ну, стане на цей торт. Я думала, що ще може якийсь я торт спечу. Ну, але виходить, що не спечу. І тут я маю вже цукор. Що тут я маю того цукру? Я маю, дам його того цукру, так виходить, що грам 200. От грам 200. Знаєте, отако лишу. І добавлю сюди ще дві ванільки. І все разом зіб'ю. Подивлюсь, що з цієї сметани буде. І вона щось мені в крупинках якась. Вроді я дивилась, як купувала, і щось вона в крупинках. Ну, добре, попробую. Ну от, будемо тепер починати збирати торт. Все готове. Все готове і будемо збирати торт. Я не буду так чуть-чуть намащувати, я буду намащувати добротно. Добротно. Він впитається і все буде люкс.
І все буде люкс. Отак. Знаєте, як добре з кислинкою, така домашня сметанка, то дуже добре. Ну, отак, намащу, все перемащу докладно, тоді вже покажу. Так, мої дорогенькі, я тортик вже зібрала. Тепер нехай він трошечки впитається, тоді я наріжу і вам покажу. Але бачите, який гарний вийшов. Гарний, такий високий, гарненький. Ну, надію, що він і смачний. Такий торт постійно, медовик, він постійно так виходить дуже добре. І я надію, що в кожного. Кожного, хто його пече, то всіх він виходить дуже добре. Так, мої дорогенькі, я вчора сказала, що я покажу, що в нас кажуть не пшениці, не кутя, а пшениці, вибачте мене, то я зварила пшеницю сьогодні. Не варила багато, в нас вона все одно не минеться. Так що отак зварена пшениця, бачите, отак зварена пшениця. Вся вона добре зварилась. І я її пересипаю в макітру. Отак всю цю пшеницю пересипаю в макітру. Піде, піде, не піде, висипеться курем, але я її всю пересипаю в макітру. Отако. Бачите? Вона в нас ніколи не йде. Як були діти, то діти ще їли. Ну, мається на увазі, я говорю діти, що в мене діти, внуки, всі, всі були, і вони ще трошки їли, ще тоді, тоді ще трошки їли. А вже їх нема, то вже тепер вона так в нас і не йде. Я долию гарячої води з чайника, кипяченої, ну не гарячої, а кипяченої, просто кипяченої води. Отако. Бачите? Ну, більше її не буду доливати. Більше її не буду. Тут я маю цукор. Я не знаю, може тут 150 грам. Я даю багато, щоб вона була солодка. Щоб вона була солодка. Тут я маю горіхи. Меду не даємо. Я меду не люблю. Я якщо треба, то я з'їм так ложечку, але я не люблю меду, його запаху. Ну, хто любить, то я нічого не маю проти, я нічого не маю проти. Але я не люблю. Так. Кажу, колись ми мак терли, тепер макова начинка є готова. То й не треба і терти. От макова начинка є готова. Для чого тепер терти? І ще додаю халву. Часом купую халву з горіхами, але як, чи з арахісом. Але як є халва така, ну, є горіхи вдома, то не треба таку халву купувати. Отак.
Бачите? Ну, таку ми робимо пшеницю. В кожній хаті по-різному, знаєте, кожен собі вміє по-своєму. Є люди, що дають мід. Я не даю, я вам ще раз кажу, я не даю, бо я не люблю. Кусочок лишу халви, бо я собі з'їм. Бачите? Кусочок лишу, не кину. <laughs> Знаєте, я от, бачите, я ще добавлю маку, щоб було багато. Угу. Щоб було маку багато. Ну. І вийде ціла макітра, знаєте? О, вийде ціла макітра. Зараз зателефоную до дітей, бо поставила вже воду на вареники. І щоб їхали на вечерю. Угу. О, хто не знає, що така страва є, як пшениця. Хто, може, не знає, є такі люди, що не знають, не розуміють. Але повірте, що воно дуже добре. Воно дуже добре. Такий. І в нас, от, як сідають, я не знаю, як де, а в нас як сідають вечеряти, в першу чергу моляться, а тоді пробують пшеничку. А вже після пшенички вже їдять, що хочуть, що є на столі. Отак. Все, мої дорогенькі, я вже буду класти на стіл. Бачите, яка вийшла макітра пшениці. Так що багато не треба. Чуть-чуть так кулачок грам, так як для нас. Я не знаю, чи я 200 грам пшениці, ну, може 200-250 грам пшениці перебрала. І все. Ну от, мої хороші, це наш такий стіл на святий вечір. Більше нічого не готую, більше нічого не готувала і більше нічого нам не треба. Нема дітей. Так є, як є. Отакий наш святий вечір. А більше нічого і не треба. А якби не було і цього. А якби тільки була одна картопля і риба, а якщо би і не було, то так би і мусило бути. Все, слава Богу за те, що ми маємо. Слава Богу за те, що ми маємо. Отака в нас буде вечеря. Чекаю на дочку. Має приїхати дочка з чоловіком, так що будемо вечеряти. Були б діти, було б більше. Нема дітей, нема онуків. Більше не треба нічого.
Всім мої вітання, мої хороші. Всім вітання. Бачите, що я сьогодні робила? Всім показала, яку я сьогодні мала роботу. Я пекла ще торт, пшеницю, вареники, то все я готувала і показала вам стіл, який в нас сьогодні на вечерю. Більше нічого не буде, більше нічого не буде, бо тому що нема для кого, нема дітей. От і на дочку чекаю зятем, ще їх нема. Ще нема, ще сказали зачекати. А як ні, то сказали вечеряти самі без нас. А знаєте, як без нікого вечеряти, то не вечеря. То не вечеря. Ех, що вам ще сказати, мої хороші, що сказати? Я вас всіх вітаю, хто святкує тепер це свято, хто відмічає святий вечір. Я вас всіх, мої дорогенькі, вітаю. Сумний святий вечір, так, сумний святий вечір, бо діти на фронті, котрі другі діти у світах, роз'їхались по світі, там теж не смаком, там теж не солодко. Ну що сказати, вітаю. Бажаю вам здоров'ячка, мої дорогенькі, бажаю вам здоров'ячка, терпіння, терпіння. І нашій Україні кажемо перемоги, але не знаємо, кажемо перемоги. І хоча б миру, щоб вже могли якось то все рішити, щоб не гинули діти, щоб не гинули діти наші. Ну, отак. Ну, хотіла би я вам щось, знаєте, отак скажу, мої хороші, з веселістю сказати, але не маю що сказати, не маю що сказати. Кажу вам, що терпіння і здоров'ячка. І надіємося, що все буде добре. Все буде добре, мої хороші. Спокійного вам вечора, мирного, тихого, спокійного вечора. І всім до зустрічі, мої любі. Всім до зустрічі. Веселих свят, веселих свят. Якомога, якомога побільше веселості.